Останній шанс був, і виходить, із цього я якраз сьогодні туди поїду і надіюся, відпочинок буде дуже класним.
Іван Мазлай – один із дітей, які сьогодні вирушають за кордон на оздоровлення. Поїздку організували для сімей, чиї рідні загинули або зникли безвісти через війну. Тато Івана Андрій Мазлай загинув у лютому дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку.
Він був як і сім'янином, так само він був і воїном. І він пішов добровольцем за Україну, за нас і за всіх. Очікую нові враження, емоції, нових друзів, знайомства і спілкування.
Син Людмили Кітчак Максим теж їде на відпочинок в Болгарію. Його батько загинув на Донеччині.
Мій чоловік Кічак Вадим Миколайович, він доєднався до Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять третього року. Він був у мене штурмовиком піхотним, і після навчання у Англії він пройшов курс і зразу відправився на Донецький напрямок. Такий відпочинок не просто важливий, він для дітей дуже корисний, адже вони можуть спілкуватися у, разом із своїми однолітками, які потрапили в таку ж саму ситуацію.
Це стало завдяки можливим, завдяки нашій співпраці із Церквою Життя, із округу Вашингтон, із Віктором Семеновичем Прохором, єпископом цієї церкви. І завдяки, завдячуючи фінансовій підтримці нашої української діаспори, стало можливим відправлення цієї групи дітей на відпочинок.
Цьогоріч за цією програмою на оздоровлення в Болгарію поїхали п'ятдесят дітей з Рівненщини. Минулого року – сорок дев'ять. Відпочинок триватиме одинадцять днів. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.